У Сумській міській центральній клінічній лікарні відкрили нове відділення судинної хірургії. Сучасний ремонт від і до облаштовані палати на 15 ліжок, санвузли, душові, операційні. Прагнули відкрити до Дня міста, і таки вдалося. Сумчани мають розкішне відділення судинної хірургії.
Все, що проведено, і ремонтні роботи, і закупівля всього оснащення, обладнання, меблів, це все відбувалося за кошти лікувального закладу. Протягом 2 років ми акумулювали кошти, які ми заробляли за платні послуги. Це проведення профоглядів, платні послуги у нас є різноманітні. І ці кошти всі акумулювались, тому що вони не такі великі, щоб зразу їх можна було потратити і щось глобальне зробити. Ми назбирали необхідну суму коштів. Ремонтні роботи всі виконані виключно за рахунок спецфонду. Меблі всі, ви бачите, у нас нові придбані за рахунок спецфонду. І обладнання, і навіть все те, що в операційній. Я вважаю, що відкриття нової операційної – це взагалі такий вагомий вклад саме в розвиток відділення, тому що ви бачите, що це операційна не там, де ми звикли взагалі оперативні втручання проводити, а це операційна у відділенні і виключно для цього відділення. Це дає можливість більш оперативно приймати рішення, мати свою зону, використовувати виключно для тих оперативних втручань. Тут і питання деззасобів використання, і забезпечення санітарно-протиепідемічного режиму. Це дуже добре, що відділення має свою операційну. І все оснащення теж придбано за кошти лікувального закладу. Кошти НСЗУ ми не використовували.
Очолив відділення судинної хірургії Центральної клініки Сум Володимир Добрянський. Він переселенець і раніше очолював хірургію судин в обласній лікарні Луганщини, а рік тому посилив команду Центральної сумської лікарні.
Тут є всі можливості для того, щоб допомогти людям і надати їм кваліфіковану медичну допомогу.
Очільник Сумської громади Олександр Лисенко привітав центральну клініку з новим проривом у наданні медичних послуг. До Дня міста нагородив медиків грамотами за відданість справі і служіння людям.
Дякую вам за те, що ми рухаємося разом, що нам вдається зробити. І все це ми робимо не тільки напередодні Дня міста, а ми завжди це робимо так. І я хочу вас привітати з Днем міста, хочу привітати всіх сумчан з Днем міста, тому що в цьому році, як і в минулому, в ці роки ми по-іншому, і для кожного день міста, для кожного міста по-різному відзначається.
Але з головною метою, все одно з єдиною головною метою, тільки за перемогу і заради перемоги. Все, що ми робимо, ми робимо заради наших сумчан, наших українців і для того, щоб ми разом згуртувалися і швидко здолали ворога. Тому я вам вітаю, дякую від себе особисто, від цієї громади. Все саме найкраще бажаю в день нашого міста. І слава Україні!
Героям слава!